Вітаю на каналі РАКУРС. Гадаю, всі українці знають термін «народна медицина» або «альтернативна медицина». Хто застав часи радянської окупації або ранні дев'яності, може пам'ятати засилля книжечок, які розкривали неймовірні цілющі секрети окремих рослин, ягід і так далі. Звісно, і зараз ви можете знайти на полицях магазинів подібну літературу, але тоді вона була значно популярнішою. Чому люди країни розвиненого соціалізму так цікавились народною медициною при наявності безкоштовної державної? Відповідь дуже проста. Як і у будь-яких тоталітарних країнах, соціальна та медична сфера знаходились не в пріоритеті влади. Основні фінанси спрямовувались на військові цілі. Через це та через відсутність наукового обміну між СРСР та іншими країнами виникали проблеми в відсутності дійсно дієвих та сучасних ліків та медичного обладнання. Коли доказова офіційна медицина не може забезпечити якісне лікування або є недоступною для населення, люди починають звертатись до народних методів. Власне, різниця між доказовою медициною і альтернативною та народною полягає у тому, що методи лікування і препарати, які застосовуються в доказовій медицині, пройшли клінічні випробування та довели свою ефективність. Людство завжди використовує найдієвіші надбання науки і техніки для свого розвитку і оптимізації процесів. Нові технологічні рішення змінюють старі, так само як проводовий телефонний зв'язок змінився на стільниковий. Медицина також перебуває у постійному розвитку та модернізації, тому всі найбільш ефективні рішення перестали бути просто народними, а стали частиною доказової медицини, наприклад, використання окремих лікарських рослин або їх екстрактів у лікарських препаратах. Відтак, у наш час доказова офіційна медицина забезпечує максимально ефективне лікування, доступне на даний момент. Якщо ви працевлаштована людина, ви знаєте, що коли ви хворієте, дані про ваше лікування ви маєте надати роботодавцю та відповідно фонду соціального страхування, який вам і виплатить гроші за дні, проведені на лікарняному. Як роботодавець, так і фонд зацікавлені у вашому найшвидшому одужанні, тому вони приймають документи, надані офіційною ліцензованою установою, бо це є гарантією того, що ви отримували ефективне лікування. Ніхто не буде компенсувати витрати на шаманські ритуали або альтернативні методи лікування, бо науково не доведено їх ефективність. Ви можете заперечити, згадавши, як вам вдавалось вилікувати застуду, просто вживаючи лікувальні чаї, наприклад, з липи або ромашки, але такі захворювання не є важкими і ваш організм впорався б з ними самотужки, просто це тривало б довше, а також могло привести до ускладнення або хронічних захворювань. Небажаних наслідків для організму можна уникнути, застосовуючи методи саме доказової медицини. У наш час популярність народної медицини прямо співвідноситься з добробутом суспільства конкретної країни. Чим менш розвинена або менш доступна медицина в країні, тим більш популярною є народна, бо у людей банально немає вибору. До прикладу можна навести комуністичний Китай. З публікації видання South China Morning Post можна дізнатися, що на дві тисячі дев'ятнадцятий рік тільки шістдесят відсотків міських лікарів в Китаї мали освітній ступінь бакалавра. Низькі зарплати лікарів, недоступне медичне страхування Дороговизна медичних послуг призвели до того, що більшість громадян Китаю не можуть скористатися якісними медичними послугами. Це також зіграло свою роль під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли китайська медична система не змогла впоратись з великим напливом хворих, що призвело до великої смертності, а також владі Китаю довелось вводити суворі карантини, які тривали довше, ніж в інших країнах, що навіть вилилось у протести населення. Через недоступність дієвої доказової медицини китайці часто звертаються до практик народної медицини, що погано впливає на здоров'я населення. Звісно, ви можете нехтувати науковими досягненнями людства у сфері медицини і користуватись виключно народними методами, але це може призвести до ускладнень хронічних захворювань та тяжких наслідків для вашого здоров'я. Як ви могли помітити, я розглянув тему народної медицини, виділивши тільки ключові моменти. Можливо, в майбутньому я додатково розгляну окремі тенденції та здобутки в медицині в більш деталізованих відео. Як завжди, раджу звертатись до наукових джерел та завжди перевіряти інформацію. Діліться вашими думками в коментарях, оцінюйте відео лайком або дизлайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую за перегляд.